Вітаю на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ваші вподобайки, ваша підписка, якщо ви не підписані. Коментуйте і поширюйте інформацію. І пишіть, а з якого регіону ви нас дивитесь, друзі. Я не даремно в руках тримаю оцей качан кукурузи. Тут 18 рядів і 48 зерен в одному ряду. Це качан, зібраний з поля, яке в минулому році забезпечило урожайність фермеру 12 тонн сухого зерна. Це непоганий урожай, друзі. Та якщо і продати кукурудзку там навіть по 8 тисяч гривень за одну тонну і вкласти в вирощування десь 30-32 тисячі, то можна отримати хороший прибуток. І в цьому році площа кукурузи буде трішечки збільшена, ми це також прогнозуємо. Але ми також прогнозуємо і певні питання, до яких необхідно сьогодні вже готуватися, друзі, для того, щоб отримати по цариці полів хороший прибуток, хороший високий урожай. Ну і, відповідно, прибуток. Друзі, після цих морозів, які в різних регіонах були до мінус 20, мінус 25, де був сніг, де не було снігу, ну на полях, де снігу не було, вони ще висушили до 5 сантиметрів поверхню ґрунту. Вологи в ґрунті немає, просто немає. Вона є, друзі, є, не лякайтеся, що її немає, але вона на глибині там до 30-40 сантиметрів, а якщо копнути туди нижче, то там вже її немає через те, що не було нормальних опадів ні восени, не було нормального снігу взимку, тобто поповнення вологи не було за цей осінньо-зимовий період. А чи буде вона весною, а весна вже буде через декілька днів. І аграрії почнуть сіяти спочатку ярину, ярі зернові, потім кукурузу чи соняшник, потім сою. Ну, взагалі, якщо не посієш, урожай не отримаєш. І ми десь хочемо зацепити тему, а як краще підготуватися до захисту кукурузи від бур'янів. Через те, що бур'яни забирають найбільшу частку врожаю цієї культури. Не хвороби, не шкідники в нашому регіоні, друзі, а якраз бур'яни. І дана кукурузка от якраз дала хороший урожай при нормальному внесенні страхових гербіцидів, коли вона не була пригнічена, нормально розвивалася, і фермер дійсно отримав хороший рівномірний розвиток рослин, і вони, відповідно, сформували хороший качан, однорідний. Оскільки вологи нема, друзі, то ми Не рекомендуємо вам готуватися до внесення ґрунтових гербіцидів. Ми розуміємо компанії, які сьогодні на ринку пропонують ґрунтові гербіциди для кукурудзи, але давайте самі добре проаналізуємо, що як буде розвиватися погода під час сівби, чи будуть опади, чи ні. Якщо буде сухий ґрунт, друзі, то ґрунтові гербіциди, вони не просто не спрацюють проти бур'янів, а вони ще спрацюють і на гірше, тобто вони будуть негативно працювати і на розвиток самої кукурудзи. З ґрунтовою темою зрозуміло. І так їх десь співвідношення 20 до 80 ґрунтова схема до страхової. Ну, хто, можливо, комбіновано вносить і ґрунтові, і страхові, і такі є аграрії. Але тепер давайте вернемося до страхових гербіцидів, друзі. А в такій посусі, які все-таки краще використати страхові гербіциди, ми не будемо сьогодні називати ні марки гербіцидів, ні діючі речовини. Ми просто будемо говорити взагалі за ситуацію, які страхові гербіциди під час посухи, а посуха – це стрес для рослини, будуть найбільш ефективні. Гормональні групи чи інших хімічних класів. Тому хочеться якраз підняти це питання і отримати від вас відповіді. А що як ви рахуєте, як готуватися до внесення гербіцидів на кукурудзі іменно в час таких екстремальних умов? Через те, що якраз неправильний підбір гербіциду, внесення під час стресу на посіви може призвести до значних втрат. І тому ми якраз під'їхали до поля, подивилися, що сухо, вже курява йде, ну трошки сніжок, потепліє, вже дане поле можна заходити боронувати, ну, відповідно, сіяти кукурузку ще буде рано, але час швидко пройде і починається її вже сівба. І ще хочу сказати, що для спонсорів інтенсивної технології, друзі, в нас є хороший вебінар по технології вирощування кукурудзи, де ми розглядаємо різні варіанти по внесенню гербіцидів і ґрунтових, і страхових, різних хімічних класів тих чи інших умов. Тому, якщо у вас бажання є, ми ж не примушуємо нікого, ви можете стати спонсором інтенсивної технології і мати доступ до наших навчальних вебінарів, до наших майстер-класів. Хто, ще раз повторю, побажає. Тому, друзі, важлива тема, як в цьому році правильно спрацювати із гербіцидами і не тільки на кукурудзі, друзі, а й на інших культурах. Це ж саме стосується і соняшнику, і сої, ну і інших важливих сільськогосподарських культур. На все добре. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, команда наша Art Fields. До зустрічі на каналі. Слава Україні!